Мир вам, мир вашій родині, мир всій Україні. Чи має наше життя ціну? І чи взагалі коректно говорити про ціну людського життя? Залишайтеся з нами, слухайте далі. Сьогодні у нас в гостях пастор Василь Худяк, і ми говоримо про ціну нашого життя. Вітаю, Василь Васильовичу.
Вітаю.
Так, чому ми підняли тему ціни життя?
Тому що це питання зараз дуже обговорюється у українському суспільстві. Ось зараз буде третя річниця війни широкомасштабної. І багато людей гине, багато людей поранених, і військо на фронті, і питання завжди ціни життя солдата, ціна життя людини. Ось вона має дуже важливе і актуальне значення. Ось, і тому від цього питання, наскільки ми цінуємо і своє життя, і життя інших, воно залежить і наше життя. Тому дуже важливо нам це розуміти, яка ж ціна нашого життя.
Та і не тільки військових, а й цивільних також. І не тільки в військовий час, а і в мирний час.
Всіх так.
Це важливо, так? Чи ми самі цінуємо своє життя? Буває таке, так, і коли люди оцінюють, так, кажуть, наше життя дороге, так, в тій країні дешеве життя, там дорожче життя. Якось люди навчилися оцінювати, так, пробують. Від чого залежить ціна?
Так, якщо говорити взагалі про ціну, будь-що, все у цьому світі має свою ціну. Навіть про те, над чим не задумуємося. Здавалося б, повітря має ціну чи не має? Ось для нас, здавалося б, ні. Але насправді люди, які живуть в містах, вони скажуть, як добре, коли є чисте повітря.
І вони готові їхати в ліс чи в гори, щоб подихати чистим повітрям, і будучи там, вони тішаться, як це добре. Вони платять багато грошей, щоб там попасти і побути, подихати цим повітрям. А люди, які живуть в тих же самих горах, вони скажуть, ну, я над цим навіть не задумався, це якби само собою зрозуміло. Я знаю, що в Японії навіть є кімнати, в Токіо, зокрема, величезний мегаполіс, що є кімнати з таким повітрям, де люди платять гроші, немалі гроші, щоб побути і подихати повітрям. Тому ми бачимо, навіть повітря має свою ціну. Час має ціну. Інколи люди тратять час за тим же самим телефоном кожен день, так ми знаємо, це велика проблема. Діти, підлітки та й дорослі години витрачають свій час, перебуваючи у соціальних мережах, в той же час і для них час марнується, він нічого не вартує. А в інших місцях має значення кожна секунда, скажімо, для порятунку життя людини, коли йде швидка допомога і лікарі надають допомогу, там секунди мають значення. Тому в залежності від обставин будь-що має свою ціну, і в тому числі навіть наше життя. То ви згадали про те, коли в одних країнах життя дороге, а в інших життя дешеве. Тут швидше беруться розрахунки економічні, скільки коштують ті продукти і проживання і так далі. Але буває так, що дійсно життя в одних країнах людей дуже цінне, коли вся державна машина так побудована над тим, щоб людині було краще жити. І там дорого цінують життя людини. Але є країни, які взагалі ніяк не цінують людьми. Тобто це статистика. Плюс-мінус, не має значення, виживайте, як собі знаєте. Тому в цьому є проблема. І люди не хочуть жити в таких країнах, де життя людське не цінується, і чомусь хочуть жити в тих країнах, де життя людей цінується. Ну і ми хочемо, як українці, ми хочемо, щоб в Україні життя людей цінувалося, життя наше цінувалося, і щоб ми цінували життя один одного. Це дуже і дуже важливо.
Ну і важливо, щоб кожен, зокрема, він цінував своє життя, не просто любив себе в цьому житті, так собі догоджав своєму тілу, так своїй плоті, а розумів так, що це у нього одне життя, у нас одне життя.
Так, і, звичайно, тут є, може бути перекос, якщо людина цінує тільки своє життя, а інших не цінує, то виникають проблеми. Так, це є егоїзм, відповідно, і такі егоїсти, вони руйнують життя в своїй сім'ї, ось, у відносинах з чоловіком чи жінкою, чи з дітьми. Такі егоїсти, вони руйнують відносини на роботі, коли не цінують колег і роботу колег, і суспільство загалом. Ось, і це має значення, щоб ми цінували себе, це важливо, але і щоб ми цінували і інших також людей.
Ну, я на початку говорив, чи коректно говорити про ціну людського життя.
Потрібно говорити, тому що від цього залежить життя. Ви знаєте, я наприкінці 2024 року почув таку інформацію, що один митець, якщо так можна сказати, створив таку витвір. Він взяв банан і будівельним скотчем прикріпив до полотна. Назвав це комік. І, ну, сказали би, створив і створив. Кому вона потрібна, викинути її і нічого. Але ви знаєте, той витвір мистецтва в лапках придбали. Один гонконгський підприємець, айтішник, то купили за 6,2 мільйона, тобто 6 мільйонів 200 тисяч купили той банан. Це найдорожчий банан в світі <laughs> опинився, ну, взагалі. І він, коли купив той банан, він розкрив і його з'їв. 6 мільйонів 200 тисяч за ніякий банан, ну, за просто банан. Ось, ну, який би той банан смачний не був, ну, він не коштує стільки. Тобто важливо оцінювати, знаєте, речі вони оцінюються кимось. Важливо, хто щось робить і хто оцінює. Тому та людина чомусь оцінила 6 мільйонів 200 тисяч, але в той же час є митці, які місяцями, а то й роками працюють над якимись певними шедеврами і бувають недооціненими за їхнього життя. І після тільки колись це надають гідну оцінку тому шедевру. Ви знаєте, так само і відносно нас, людей, якщо ми говоримо про ціну життя нашого, це в залежності, хто нас оцінює. Ось, якщо ми самі себе оцінюємо, наше життя, ціна життя, от ми хочемо жити чи не хочемо жити. І людина, звичайно, своє життя цінує дуже високо. Тобто моє життя дуже, ну, кожен скаже, дуже дороге для мене моє життя.
Ну, важливо, щоб всі хотіли жити і щоб всі
Так.
належно оцінювали, що ми є цінні, так?
Так, звичайно. А наші рідні скажуть, звичайно, життя тої чи іншої людини у родині, воно дороге. Батьки люблять дітей, діти батьків і так далі. Ось уже для незнайомих людей, то наше життя є нецінне, бо нас просто не знають. Але ось я хотів би сказати, що про Бога, ось, а як же Бог оцінює? Наш Творець, той, який створив нас. І, власне, текст Писання, про який ми читаємо, як оцінює наше життя Бог, воно насправді дивовижне. Це записано у Євангелії від Матвія, 16 розділ, 26 вірш.
Так, тут ми зможемо почути тут відповідь, скільки коштує наше життя.
Так, власне, тут і на сторінках всієї Біблії Бог це говорить постійно від самого створення світу. Яка ж користь людині, що здобуде весь світ, але душу свою занапастить? Або що дасть людина взамін за душу свою?
Тобто ми бачимо, що Бог оцінює нашу душу, наше життя дорожче за весь світ. І він каже, яка користь людині, яка здобуде весь світ, а душу свою занапастить. Тобто душа людини набагато цінніша, ніж багатство всього світу. Гроші, маєтки, і статуси, слава, воно нічого не вартує. Душа людини, вона набагато цінніша. Чому? Тому що душа людини є вічна. І це говорить сам Творець, який в свій час створив Адама і Єви із пороху земного, вдихнув дихання життя, і людина стала живою душею. Тому Бог життя кожного з нас цінує надзвичайно сильно. І це має велике значення для нашого життя. Скажімо, люди, які не цінують своє життя, або перестають цінувати своє життя, що відбувається з ними? Часто буває самогубство. Це біда. Це біда, і тим більше зараз, під час війни або після війни, може бути як результат бойових виходів, війни. Багато може людей це робити. Але цього не треба робити, тому що це гріх, Бог цінує душу кожного з нас. Наприклад, коли людина розмірковує, жінка завагітніла, і відбувається так звана небажана вагітність. Це проблема, це вираз, вже він резонує і контрастує із думкою Божою. Отже, вже є дитина, жива душа в лоні материному. І тому мама також дає оцінку цій дитині. Вона вартує того, щоб її лишити, щоб народжувати, чи ні. І часто буває, що кажуть, що мені дискомфорт створить дитина і інше, і відбувається аборт. І це насправді велика біда, це вбивство, згідно Біблії, це є гріх, тому що дитинка, вона вже в утробі матері, це є людина. Тому нам треба цінувати цю душу і не треба робити. Можливо, хтось із глядачок є перед цією дилемою, цим вибором, знайте, що Бог любить вас, Бог дуже високо цінує вами, надзвичайно сильно цінує, і Він цінує ту дитинку, яка є вже у вас. Тому цінуйте і не робіть цього. Хай Бог збереже вас від цього гріха і врятує життя дитини.
Ну, то не тільки мама, то і тато, так?
Мама і тато.
Інколи тато чинить тиск, так? Рідні, близькі і інші люди, так?
Ми бачимо проблеми також, коли ми говоримо про тих же самих командирів, так, на фронті, це ж доведено вже в суспільстві, коли одні цінують життям солдат, а інші не цінують. І ми бачимо, які бувають печальні результати, коли командир не цінує життям своїх солдат. Тому потрібно розуміти, що кожне життя, кожна душа є цінним. І Бог нас тим більше дуже сильно цінує наше життя.
Ну, Бог нас цінує, тому що Він нас створив. Так? Бог дає життя, дихання кожній людині. Це по-перше. По-друге, Бог наскільки нас цінує, що віддав свого Сина Ісуса, щоб Він прийшов на цю землю і помер за гріхи наші, щоб ми отримали життя вічне. Помер і воскрес, так? Але щоб ми також померли для гріха і воскресли для життя вічного. Тому Христос прийшов не ради вчення якогось подати нове вчення, не тільки це, так? Він приніс нове вчення, але не тільки це, так? Він хоче дати життя. І життя з подостатком. Ну, це також велика тема, така жертва Ісуса Христа, так? Чому Він прийшов? Але це важливо також розуміти, що дійсно ми цінні в очах Божих, ми цінні в очах Божих.
Боже.
І навіть якщо б, яка би не була скрутна ситуація, яка би не була, яку б ми не були в глухому куті життя, завжди Бог дає якийсь вихід, так? Завжди є вихід. Тому не треба опускати руки, не треба падати в відчай. У Бога є сила, щоб продовжити це життя. Ну, а навіть якщо нам здається, що це якась безвихідь, важливо вірити в Бога і залишатися йому вірним.
Так.
Не грішити, не згрішити. Які висновки і дії потрібно зробити з огляду на надзвичайно високу оцінку нашого життя Богом?
Отже, перший висновок з того, що Бог нас високо цінує, цінує наше життя і кожну людину, це те, що, як ви сказали, Син Божий прийшов на цей світ, щоб врятувати життя людей, щоб дарувати їм життя вічне. І Бог доказав свою любов. Тобто ця оцінка не суто така меркантильна, а це є у відносинах Господь показує, що Він любить. Це Він зробив з своєї сторони, Він вже зробив. Нам це треба прийняти і зрозуміти. І друге, про що нам вже потрібно робити, і про що пише Писання, бо і з нашої сторони мають бути дії, якщо ми любимо Бога, якщо ми цінуємо наше життя, то і наші відносини до Бога і до ближніх мають також змінитися і бути правильні. І якраз в контексті цього вірша, що ми читали, написано, Христос сказав, промовив тоді Ісус учням своїм, коли хоче хто йти вслід за мною, хай зречеться самого себе, і хай візьме свого хреста та й іде вслід за мною, бо хто хоче спасти свою душу, той погубить її, хто ж за мене свою душу погубить, той знайде її. Наша цінність є в Бозі. Якщо ми любимо Господа, якщо ми хочемо мати життя вічне, якщо ми хочемо дійсно мати взаємини із Богом, той, який нас створив, той, який дав нам життя, і той, який нам дає вічне життя, нам важливо Любити Його, цінувати Бога, і також нам потрібно любити ближніх своїх і цінувати їх, щоб ми не були егоїстами, але щоб ми чинили добро для ближніх наших, як результат віри в Бога і любові до ближніх. І оце важливо розуміти. І якщо ми будемо цінувати життям один одного, то і ситуація буде мінятися довкола нас. Коли людина цінує один одного, людина прощає один одному. Якщо люди, наприклад, колеги на роботі цінують один одним, вони не будуть ображати один одного, не будуть їх підставляти, навпаки допомагати. Тобто атмосфера міняється в колективі, в сім'ї, так само і в нашій країні, в місті, в селі кожному, в родині. Цінуймо один одним, адже ми дуже і дуже дорогі в очах Божих, тому і дорожімо один одним також.
Так, тут дуже важливо, розуміючи, що Бог нас високо оцінює, так, Бог, ну, ми, так що так брати, безцінні, так, тут важко оцінити. І цінувати самого себе, так, розуміти, що твоє життя, воно є одне. Ти не будеш мати ще якийсь запасний варіант, там, це таке є суєвір'я, що там ми перевтілюємося, ми маємо одне життя, потім смерть, а потім суд. Так? І ми можемо цього суду уникнути, якщо будемо вірити в Господа. Так? Тому це важливо так цінувати кожен день, кожну хвилину свого життя, працювати, мати певні добрі цілі свого життя, не просто згаяти час, вбити час. Вбиваючи час, ти вбиваєш себе.
Так.
Тому це треба все бачити з біблійної точки зору, а щоб бачити своє життя з біблійної точки зору, треба читати Біблію. Бо по-іншому тут, ну, не вийде ніяк.
Ну, ось той приклад, що ми говорили, що люди багато годин витрачають часу, щоб бути в соцмережах, а часу прочитати Біблію і те, що думає про них Бог, і що Бог каже, то кажуть дуже часто, немає часу. Час є, тільки неправильно використовуємо його.
Ну і одним реченням, можливо, побажання є до глядачів.
Бажаю, щоб телеглядачі розуміли, що Бог вас любить, Бог хоче для вас тільки найкращого. І з нашої сторони потрібно довіритись Господу, повірити в Нього і читати Біблію, і робити те, що в Біблії написано. Якщо ми це будемо робити, то обов'язково ми будемо радісними, ми будемо щасливими, ми будемо бачити і цінувати ближніх, ті, які поруч з нами, і ситуація буде в нашому житті також покращуватися.
Та життя буде наповнене змістом, Якщо ми це життя будуємо разом з Богом. Ми радимося так з Богом, ми говоримо, розмовляємо з Богом через молитву, ми читаємо Його Слово, цінуємо Його Слово, і ми побачимо, що воно зовсім по-іншому. Зовсім по-іншому. Воно не є легко, не буде так, що от тепер вже все легко, Бог за мене думає, а я собі сам нічим не обтяжую своє життя. Це не легко, але воно варте того, так, щоб ми отак проживали згідно волі Божої. Ми намагалися, спробували розкрити сьогоднішню тему. Хто хоче знати більше, будь ласка, читайте Євангелію, читайте Новий Заповіт. А якщо хочете бачити наші попередні випуски, то, будь ласка, заходьте на YouTube канал телепрограми «Мир вам». Дякуємо вам, що ви підтримуєте нас своїми вподобайками, ви підтримуєте нас тим, що ви підписались на наш канал, і дякуємо, що ви радите наш YouTube канал іншим своїм ближнім. Мир вашому дому, мир нашій Україні.